Якщо бажаєте керувати пристроями у своєму розумному будинку ще й голосом, тоді дивіться наше коротке відео. Сьогодні на огляді голосовий шлюз Pairot від нідерландської компанії xxter. Цей пристрій на дінрейку має підключення до ай пі мережі, шини KNX і джерела живлення десять тридцять шість вольт. Для керування голосом можна використовувати три основних помічники: Apple HomeKit, Amazon Alexa чи Google Assistant. Керувати можна, використовуючи Siri, Alexa або Google Assistant на телефонах, планшетах, розумних колонках та інших пристроях. Можна керувати освітленням, термостатом, жалюзі або шторами, димувати освітлення, викликати сцени, керувати клапанами і багато іншого. Можна отримати інформацію з датчиків температури, вологості, С О два, диму, датчиків протікання, руху і присутності. Окрім керування голосом, ви отримаєте зручну візуалізацію для керування через мобільні додатки Apple Home, Alexa або Google Assistant. Pairot є сертифікованим продуктом KNX, Apple HomeKit, Amazon Alexa та Google Assistant. Будуть надаватися всі можливі оновлення, наприклад, при розширенні функціоналу. Крім того, Pairot не потребує додаткових ліцензій чи підписок, що спрощує його використання та знижує витрати. Pairot дуже легко налаштувати за допомогою веб-інтерфейсу на сайті xxter. Ви можете імпортувати проєкт KNX з E T S. Усі відповідні групові адреси з цього проєкту KNX автоматично переносяться в проєкт Pairot і завантажуються на пристрій. За допомогою програми Pairot ви можете швидко налаштувати пристрій і безперешкодно перенести всі елементи та всю структуру будинку в HomeKit, Amazon Alexa та Google Assistant. Окрім голосових помічників, Pairot підтримує протокол Matter. Це універсальний стандарт для пристроїв розумного будинку, який забезпечує сумісність між різними виробниками та дозволяє легко інтегрувати I O T пристрої в єдину екосистему.